Вони використовували учора велику кількість дронів камікадзе іранських Шахед-136 та Шахед-131 по території України. Значна кількість з них було знищено. Але для чого вони це робили? Вони це робили для того, щоб скрити нашу протиповітряну оборону, особливо ешелоновану частину малого та середнього радіусу дії. Саме через це ми можемо казати, що вони можуть комбіновано використовувати як БПЛА, так і крилаті ракети та інше ракетне озброєння авіаційного, морського, а також сухопутного базування для того, щоб наносити удари по території України. І в концепції оцієї нової тактики та стратегії використання цієї зброї ми повинні розглядати наступні удари. А отже, якщо найближчі, ну, скажімо так, 2 місяці вони вже вийдуть виключно на внутрішнє виробництво своєї ракетної зброї та зможуть забезпечувати обмежену кількість ударів за обмежені якісь строки, ми повинні розраховувати ще й на те, що вони можуть отримати, ну, наприклад, іранські балістичні ракети, якими можуть ось ці паузи якось компенсувати. Ці паузи будуть компенсуватися не тільки за рахунок балістичних ракет від Ірану, а також і дронів камікадзе, які будуть розвідувати розміщення нашої протиповітряної оборони. Тобто все між собою буде мати зв'язок, і це буде перші ознаки того, що Росія готується до якогось масованого удару по території України.